Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Зустрічаються люди, після контакту з якими ми почуваємося дуже невпевненими та розгубленими. Коли ділимося з ними своїми роздумами, загальною інформацією, досягненнями, то натомість отримуємо миттєве знецінення, порівняння з собою та відверту критику. Вони завжди знають краще, їх досвід ідеальний, нічого поганого не може з ними статися. Без потреби вони прокоментують усі ваші дії, дадуть настанови та поділяться своїм найціннішим досвідом. Вони завжди і за будь-якої погоди вдягнуті у біле пальто. Сьогодні мова піде про так званий синдром білого пальта. Що це таке і як його побачити, будемо розмірковувати сьогодні. Якщо говорити дуже просто, то синдром білого пальта – це про потребу самоствердження за рахунок інших. Але що це означає на практиці? Отже, по-перше, дуже важливо розуміти, що в більшості випадків людина, яка активно коментує вас та ваше життя, взагалі не розуміє, про що йдеться. Тобто вона не має реального досвіду, реальних компетенцій та навіть не хоче по-справжньому розібратися у темі. Це щось на кшталт «я не бачив цього фільму, але він мені точно не подобається». Або «назву цього продукту я чую вперше, але звучить так, ніби він не смачний». Загалом фокус уваги у будь-якій взаємодії буде дуже швидко зміщений саме на людину в білому пальті. Ви не зчуєтеся, як будете слухати про її або його досвід та бачення ситуації. На жаль, можливості вплинути на світогляд та поведінку подібної людини просто немає. Жодна логічна аргументація, емоційне звернення та увага до того, що мова йде не про нього, а про вас, ні до чого не призводять. Глобально, людина, що є представником синдрому білого пальта, щиро впевнена, її критиканство та самовихваляння слугують іншим для кращого розуміння та мають на меті виключно добрі наміри. Але ж як так відбувається, що людина перетворюється на критикана, на того або ту, що постійно хоче вихвалятися та навіть не намагається зрозуміти оточуючих? Дуже важливо розуміти, що за подібною поведінкою стоїть глибока та часто неусвідомлена потреба отримати визнання, любов та відчути себе значущим у порівнянні з іншими. Дуже часто люди, що в дорослому віці поводяться подібним чином, в дитинстві не мали змоги висловити свою думку, не мали змоги відчувати себе в безпеці.
Наприклад, їх думки були присоромлені, знецінені або відверто осміяні. Що ж робити, якщо у вашому оточенні є така людина? Це може бути ваш партнер, ваш друг, ваша мама, ваш колега. Обов'язково дайте людині екологічний, зрозумілий, але при цьому дуже конкретний зворотній зв'язок. Це означає, що треба навести приклади, коли ваша розмова, ваша взаємодія перетворювалася на демонстрацію переваг та самолюбування. Можна також запитати, звідки ваш друг, ваш колега, ваш родич узяв інформацію, що дозволяє йому або їй відчувати себе компетентним, на що він, власне, спирається. Часто це допомагає зупинити токсичні прояви, принаймні тут і зараз. А це вже неабиякий результат. Загалом намагайтеся не включатися емоційно. Безумовно, іноді це зробити вкрай важко. Але якщо ви впевнені в своєму досвіді, своїх роздумах, то хіба спроби знецінення з боку інших можуть по-справжньому впливати на вас? Намагайтеся робити так, щоб відповідь була негативною. Звичайно ж, якщо взаємодія з людиною з синдромом білого пальта постійно є джерелом дискомфорту, поганого настрою, роздратування, то варто замислитися, чи вартує ця взаємодія вашого часу, ваших емоцій та чи можна співставити те, що ви отримуєте, з тим, що ви маєте віддати для підтримки цих стосунків. Пам'ятайте, не всі стосунки варті того, щоби бути продовженими безкінечно. Іноді по-справжньому найкращим рішенням буде обмежити взаємодію або повністю відмовитися від неї. Обирати себе – це нормально. Тож тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.